Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ двадцятий. Тюбик працює. Поки Гвинтик і Шпунтик мандрували по Зміївці, шукаючи паяльника, в зеленому місті сталися значні події. День почався з того, що Тюбик намалював портрет сніжинки. Він потратив на це діло майже дві години. Зате портрет вийшов як живий. Схожість була разюча. Правда, всі казали, що на портреті сніжинка була краща, ніж у житті, але це зовсім не так. Прикрашати сніжинку не було ніякої потреби. Якщо Тюбик зумів підкреслити на портреті красу її рис і відтворити їх яскравіше і виразніше, то цього саме й вимагається від справжнього мистецтва, яким є живопис. Портрет повісили на стіні в нижній кімнаті, щоб усі могли побачити. Треба сказати, що охочих знайшлося багато. Всі, хто бачив портрет, захотіли, щоб Тюбик намалював і їх. Але сніжинка нікого не підпускала до горішньої кімнати, бо Тюбик у цей час малював портрет синьоочки. І стороння публіка могла йому тільки перешкодити. Незнайко, який бив тут байдики й давав Тюбикові різні безглузді поради, щоб показати, наче й він щось тямить у мистецтві, почув шум, що доносився знизу. «Що те це тут за шум? Що за шум?» – закричав він, спустившись по східцях униз. «Ану, розійдіться по домах!» Бідні малючки навіть не образились, почувши таку грубість. Кожна з них будь-що хотіла пробратися до художника. Навпаки, вони оточили Незнайка, стали величати його любим Незнаєчкою, просити їх не виганяти. «Ану, ставай у чергу!» – кричав Незнайко, розштовхуючи малючок. «У чергу, кажу вам, а то всіх зараз розжену».
Фу, який ви грубіян, Незнайку, спалахнула Сніжинка. Хіба так можна? Мені навіть соромно за вас. Нічого, відповів Незнайко. А в цей час у кімнату впорхнула ще одна малючка і, скориставшись загальною метушнею, прошмигнула аж до східців, що вели вгору. Побачивши це, Незнайко кинувся за нею і вже хотів грубо схопити її за руку, але вона зупинилась, зміривши Незнайка презирливим поглядом. Рішуче помахала пальчиком перед його носом. Но-но-но, тихше, мені можна без черги, я поетеса. Зустрівши таку відсіч, Незнайко роззявив від несподіванки рота, а поетеса повернулась до нього спиною і, не поспішаючи, попрямувала до східців. Як вона сказала? Хто вона така? Спитав Незнайко, розгублено показуючи пальцем у бік східців. Поетеса вірші пише, пояснили малючки. А, сказав Незнайко, невелика цяця. У нас теж є поет. Колись я учив його вірші писати, а тепер він і сам все вміє. О, як цікаво! Значить, ви теж були поетом? Був. Ох, який ви здібний! Ви й художником були, й поетом, і музикантом, добавив Незнайко. Прочитайте щось із ваших творів. Потім, потім, відповів Незнайко, вдаючи, що йому страшенно ніколи. А як звуть вашого поета? Його звуть Квітиком. Ой, як цікаво, заплескали в долоні малючки. Вашого поета зовуть, звуть Квітиком, а нашу поетесу звуть Самоцвітик. Правда, схожі імена? Трошки схожі, погодився Незнайко. А вам подобається це ім'я? Так собі. А які вона вірші пише, говорили малючки. Ой, які чудові вірші! От підніміться вгору, вона вам, напевне, буде читати вірші. Цікаво, як вам сподобається. А що, можна й піти, погодився Незнайко. Коли він піднявся у горішню кімнату, Тюбик вже закінчував портрет Синьоочки. А Самоцвітик сиділа на дивані поруч гуслі і розмовляла з ним про музику. Заклавши руки за спину, Незнайко проходжувався по кімнаті, скоса поглядаючи на поетесу.
Що ви все ходите тут, як маятник, сказала Самоцвітик. Сядьте, будь ласка, а то від вас навіть в очах мерехтить. А ви тут не розпоряджайтесь, грубо відповів Незнайко, а то накажу Тюбикові, щоб не малював вашого портрета. Он як? Він і справді може вам наказувати, повернулась Самоцвітик до Тюбика. Може, може, він у нас може все, відповів Тюбик, який старанно працював пензликом і навіть не чув, що сказав Незнайко. Розуміється, можу, підтвердив Незнайко. Всі повинні мене слухати, тому що я тут головний. Почувши, що Незнайко має таку владу серед малюків, Самоцвітик е, вирішила задобрити його. А скажіть, будь ласка, це ви, здається, повітряну кулю придумали? А то хто ще? Я неодмінно напишу про вас вірші. Дуже мені потрібно, фиркнув Незнайко. Не кажіть, співучим голоском відповіла Самоцвітик. Ви ще не знаєте, які я вірші пишу. А хочете, я вам прочитаю один свій вірш? Ну, гаразд, читайте, змилостивився Незнайко. Я прочитаю свій новий вірш про комара. Ось послухайте. Я спіймала комара. Тара-тара-тара-ра. Комарика я люблю. Трулюльоньки, трулюлю. Та комарик став сумний. Шкода бідолашку. Ні, впіймаю я собі краще вже мурашку. А мурашка теж сумує, видно, любить погулять. Досить з ними забавлятись, треба книжку почитать. Браво, браво! Вигукнув Тюбик і навіть у долоні заплескав. Дуже хороший вірш, похвалив Гусля. У ньому розповідається не лише про комах, але й про те, що треба книжки читати. Дуже корисний вірш. А ось ще, будь ласка, сказала поетеса і прочитала вірш, у якому розповідається вже не про комара, а про метелика, і який закінчувався не словами про те, що треба книжку почитати, а про те, що треба плаття зашивати.
Потім був прочитаний вірш про мушку, який закінчувався словами про те, що треба руки умивати. Нарешті був прочитаний вірш про те, що треба хату підмітати. В цей час Тюбик закінчив портрет синьоочки. Всі замилувалися портретом. Чудово, неповторно, чарівно! Висловлювали своє захоплення коротульки. Любий мій, ви не могли б і мене намалювати в синьому платті? Звернулася самоцвітик до Тюбика. Як же в синьому, коли на вас зелене плаття? Здивувався Тюбик. Ну, любий, вам же ж однаково, плаття зелене, а ви малюйте синє. Я б одягла синє плаття, коли б знала, що синьоочка так гарно вийде в синьому. Ну, гаразд, погодився, погодився Тюбик. А очі мені, будь ласка, зробіть сині. А, а, але ж у вас, у, у вас же карі очі, заперечив Тюбик. Ну, любий, ну хіба вам важко? Якщо ви можете замість зеленого плаття зробити синє, то чому замість карих очей не можна зробити сині очі? Тут є різниця, відповів Тюбик. Якщо ви захочете, то можете одягти синє плаття, а очі при всьому бажанні не вставите сині. Он як? Ну тоді, будь ласка, малюйте карі, тільки зробіть великі. У вас і так дуже великі очі. Ну, трошечки. Я хочу, щоб були ще більші, і вії довгі зробіть. Гаразд. І волосся зробіть золотаве. В мене ж воно майже золотаве, благала самоцвітик. Ну, це можна, погодився Тюбик. І він почав малювати поетесу. А вона без перестанку підбігала до портрета і кричала: «Очі трошечки збільшіть, ще, ще, вії додайте, трошечки рота зменшіть, ще, ще». Кінчилося тим, що очі на портреті вийшли величезні, яких зовсім не буває. Ротик, як горошинка, волосся, наче з чистого золота.
І весь портрет був дуже мало схожий на поетесу. Але поетесі він дуже сподобався, і вона казала, що кращого портрета вона не бачила.